У Палаці культури «Мінерал» відбулася зустріч депутатів фракції «Свобода» у Калуській міській раді з мешканцями міста. Свободівці звітували про свою діяльність упродовж чотирьох місяців. За результатами виборів у місті ВО «Свобода» набрала тринадцять цілих тридцять шість сотих відсотка голосів, у результаті чого отримала шість депутатів із тридцяти шести. Фракція «Свобода» єдина у міській раді, хто має представників у всіх п'яти постійних комісіях, із тридцяти п'яти засідань яких депутати фракції взяли участь у роботі тридцяти трьох. На цьому акцентував свою увагу заступник голови фракції «Свобода» Богдан Білецький, оскільки голова фракції Андрій Кравчук боронить цілісність нашої держави на сході країни.
Цей звіт – це є е, також і реалізація е, нашої програми, з якою йшли ми на вибори. Це програма, яка говорить про відкритість, публічність, е, послідовність. Е, це з метою побудови сильного громадянського суспільства, е, для того, щоб люди могли спілкуватися з депутатами і не тільки перед виборами, як це зазвичай у нас є, а і в ході їхньої роботи.
За словами Богдана Білецького, депутатами-свободівцями було подано шістдесят одне звернення до виконавчих структур міської ради і комунальних підприємств. Звернення в основному стосувалися проблем покращення благоустрою міста, соціального захисту населення, формування тарифів, вирішення екологічних проблем та інших питань. Також фракцією ініційовано створення робочої групи з вирішення екологічних проблем Калуша, яку очолив Андрій Найда. Саме з його ініціативи було організовано та проведено науково-практичну конференцію за участю представників О Б С Є, провідних науковців та екологів країни. Богдан Білецький також зупинився на депутатських ініціативах, серед яких як соціальні, зустрічі з мешканцями багатоквартирних будинків щодо закону України про управління багатоквартирними будинками, організація перевезень до дачних ділянок пенсіонерів-пільговиків у село Старий Угринів, так і політичні, присвоєння звання почесний громадянин міста Калуша, голові міськрайонної станиці Братства вояків УПА Степану Петрашу, створення комісії з перевірки відповідності назв вулиць міста та інших об'єктів прийнятим декомунізаційним законам, проведення громадських слухань щодо визначення місця розташування пам'ятника Небесній Сотні. Крім того, депутати-свободівці провели двадцять один прийом громадян. На діяльності міської організації ВО «Свобода» та загальній суспільно-політичній ситуації зупинився заступник голови Ігор Сметанський. Присутні на зустрічі калушани не залишилися осторонь питань, які піднімалися. Проте найбільше жителів міста турбують комунальна та соціальна сфери. Гостра дискусія виникла під час обговорення проблем створення О С Б Б, тарифів, крадіжки люків, паркування автомобілів на газонах, проїзду фур центральними вулицями міста.
Тротуар, дорожнє покриття тротуару не може витримати грузової машини. Заїхав, розгружає, розумієте, їде від е, Кульберга колишнього, розумієте, тепер від того Колібріса і до Аврори по тротуару отаку грузові, грузові машини їдуть. Нікому до того діла нема. По, по, по газонах, по зелених їдуть на поперек, вздовж поперек, нікому того не треба. Колодязі крадуть ті люки. Люки куди несуть? Ніхто в каструлю, на каструлю не ставить люк. Люки несуть на збір металобрухту. Тоді я зрозумів.
Ми працюємо над цим питанням. Знову, як ви ж таки слухали, ми вже зробили шістдесят одне звернення.
Я зрозумів.
На них дають тільки відписки. Відписки.
Ну, не тільки. Я зрозумів.
Ну не тільки, є, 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 дійсно, є дійсно служби, з якими приємно працювати.
Значить, тоді, тоді резюме.
Богдан Білецький запевняє, що свободівці і надалі намагатимуться вирішувати проблеми калушан, із якими вони звертаються до депутатів.
Ми будемо працювати так, так як ми і працюємо, це шляхом наших тих же депутатських звернень, роботи в депутатських комісіях, в депутатських групах, та й контролювати, старатися контролювати виконавчі органи місцевого самоврядування нашого для того, щоб вимоги наших мешканців були виконані.
У тому, що такі звіти і зустрічі потрібні громаді, переконаний заступник голови міської організації ВО «Свобода» Ігор Сметанський.
Обов'язково потрібні звіти, але більше, значить, інформувати громадськість, ну, задіювати більше членів громади. Ну, звіти обов'язково потрібні. Значить, більше по різних питаннях, бачите, і тут і економічні питання, і гуманітарні питання, і питання життєдіяльності міста. Воно велику користь приносить.
Крім вирішення питань насущних, голова міськрайонної станиці Братства вояків УПА Степан Петраш запропонував свободівцям долучитися до виховання молодого покоління на героїчних прикладах наших предків і нагадав, що упівці постійно навідуються у навчальні заклади міста і розповідають юним калушанам про буремні роки, які їм довелося пережити. Адже недарма кажуть, хто не знає свого минулого, не матиме майбутнього. І на завершення Степан Петраш подякував свободівцям за плідну співпрацю, яка вже триває не один рік.
Станиця Братства УПА повністю підтримує свободу. Так. Ідеологія у нас одна – український націоналізм і українська Україна. Що більше треба? Працювати так. Я бажаю вам успіхів, свободівці, бажаю успіхів, не піаритися, між іншим, ви і не піаритесь, а плідної роботи для нашої соборної української, української України. Так, слава Україні!